Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Яка чудова локація! Є що познімати. Можна провести крутий стрім.
Ми найкрутіші блогери, нас знають усі, зберуться тисячі глядачів.
Я думала, що буде щось цікавіше.
Чим тобі це не подобається?
Тут ніде гратися, дуже дивне місце.
Я попереджала тебе з приводу твоєї сестри. Навіщо ти її взяв на зйомки?
Дивіться, сумки кудись зникли.
Що відбувається? Кому вони знадобилися?
Там було наше обладнання. Воно коштує багато грошей.
Вітя, підемо додому, мені тут не подобається.
Значить, вирішили нас розлютити? Знайдемо. Я таке влаштую. Нікуди ви не сховаєтесь.
Ну це вже зовсім. З нас хтось жорстоко знущається.
Чули? Якийсь жахливий звук. Це якась гра? У чому сенс?
Ще й стежить. Це вже переходить всі межі.
Ідемо далі. Побачимо, хто кого.
Дивіться, я щось знайшов. Ви що, будівельники? Де каски втратили? А якщо щось трапиться? Ла-ла-ла, йдіть на звук. Це що, якийсь безглуздий квест?
Чули? Якийсь жахливий звук.
Щось мені не по собі. Може, повернемося?
Треба речі повернути.
Далеко зібралися, дорогу не переплутали. Ви що, пригоди собі шукаєте? Не питання, ви їх собі обов'язково знайдете.
Зменшуємо швидкість, трактор не заваліть. Що, на будівництво приїхали працювати? Роботи вистачить на все життя. Підштовхнете?
Треба тікати.
Що завмерли? Грошенята є? Я знайду і дуже швидко.
Хто ви такі?
Відпустіть нас! Нам тут нічого не треба.
І грошей у нас немає.
Сьогодні чудовий день. Дивись, який улов, попалися пташенята.
Дістаємо свої айфончики і здаємо в камеру зберігання. І швидко. Я така нетерпляча.
Злякалися? Сто пудів столичні. Викладаємо купюри, вхід платний. Що, не зрозуміло?
І кого тут до нас принесло? Справжній ботанічний сад. Який охайний, правильний весь такий, очі бігають, бруталу нуль, не мій типаж. Хоча... О, який знайомий запах. Це п'ятихатки. Їх дуже багато. Ну що, мажорка, тато тобі тут не допоможе. Подивись мені в очі. Скажи, що ти думаєш, а? Ось-ось. Про що ви думали, коли сюди їхали? Вважаєте, що круті блогери? Тут моя територія, мої правила. Як захочу, так і буде.
Забудьте про те, ким ви були раніше. Тепер ви ніхто.
Якщо хочете, щоб не було проблем, виконуватимете те, що ми скажемо.
І без фокусів втекти не вийде. Ми тут не одні, і все під жорстким контролем.
А куди поділася Катя?
Нікуди вона не подінеться. Звідси виходу немає. Катя!
Що робити? Як їм допомогти?
Обшукайте їх. Швидше, що там? Подивимось. Телефони так собі. Ви мене розочарували. Теж мені столична крутість. А де лавандос?
Що?
Лаве, говорю.
Не розумію.
Ось батани. Гроші де сховали?
Ми ж казали, у нас нічого немає.
Значить, по-хорошому не можемо. Ви знаєте, що робити.
Я знаю, що робити.
Останній раз питаю, де сховали лаве?
Досить відпиратися, це марно.
Ну ж бо, не бісіть нас.
Це ж так просто. Зізнався, і ти на волі. Я чекаю.
Зупиніться! Поліція вже тут, в оточенні.
Вона це серйозно?
Ще як?
Де наші речі? Віддайте негайно!
Речі тільки з однією умовою.
З якою?
Ніякої поліції, і ви нас не бачили.
Де речі?
Там, де ви їх залишили. І пам'ятайте про домовленість.
Він розрядився. А вони повірили. Катя, ти нас врятувала.
Яка смілива і винахідлива.
Тепер зрозуміло, що я її не дарма взяв на зйомки.
З цього дня знімаємо всі стріми тільки з нею. Почнемо?